Представники громадянського виборчого комітету заявляють, що у місті продовжується реалізація так званих чорних передвиборних технологій. Фіксуються напади на агітаційні намети, залякування активістів, поширення листівок з недостовірною інформацією. Більш того, міська Т В К вже зареєструвала першого кандидата-клона. Як вважають політологи, найближчим часом з'являться до п'яти-семи кандидатів-однофамільців, лідерів виборчих перегонів на посаду міського голови.
У четвер троє невідомих у масках напали на агітаторів, які в наметі на проспекті Миру проводили соціологічне опитування стосовно проблем мешканців району. Кремезні молодики розгромили намет, розірвали підписні листи та пригрозили фізичною розправою, якщо агітатори не припинять роботу.
Три человека их было. Подошли они с той стороны. Я находилась в это время в палатке, как говорится. И когда я на- находилась в палатке, палатка поехала на ту сторону. Но самое страшное, у меня была фраза их последняя была, что если мы сюда при- вернемся, то мы тебе же ноги точно переломаем.
На місце події прибули представники партії, які викликали наряд міліції. Правоохоронці опитали постраждалих та свідків події і склали рапорт.
Вот я хочу показать согнутые прутья. Они очень твердые. Я своими силами, даже двумя руками разогнуть не могу, хотя я спортсменка, занимаюсь спортом.
Тим часом міська виборча комісія продовжує приймати документи від політичних партій, що висунули кандидатів у депутати міськради та на посаду міського голови. Так, в четвер у ході чергового засідання комісії зареєстрували першого кандидата на пост міського голови з прізвищем Вілкул.
На первую кандидатуру у нас пришел Вилкул Евгений Романович, тысяча девятьсот девяносто четвёртого года рождения. Он подал все документы, которые положено согласно закону про выборы.
Як вважають у громадянському виборчому комітеті, справжній парад кандидатів-клонів ще попереду. Згідно із законодавством, реєстрація завершується тридцятого вересня.
Регистрация кандидатов-клонов, э, разрушение палаток и агитационных площадок, э, фейковые листовки, угрозы. Это все звенья одной программы, которая направлена на создание атмосферы страха в городе перед выборами. И заказчики этой программы, э, скорее всего, уже просчитали, что большая явка помешает им и их протеже в качестве кандидатов э, выиграть эти выборы.
Наталя Зборець, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.